Усім привіт! Ви на каналі Літкульт, де я говорю про літературу та культуру. І сьогодні я вирішила поговорити про літературу, а саме про творчість Михайла Коцюбинського. Я прочитала всі твори Коцюбинського, що були у мене на полицях. Це було нескладно, тут три книжечки. І саме про ці твори я хочу поговорити. Але спершу трошечки про самого автора. У книзі «Живі. Зрозуміти українську літературу» Олександра та Павла Мехеда у цій книзі нам розповідають про життя письменника, про ключові факти з його біографії та певні дати. Але роблять це як розповідь про живих людей, а не просто про як визначні якісь постаті. О Боже, на них треба молитися, вони священні. Як зачасту це було в шкільній літературі. Да. Михайла Коцюбинського я запам'ятала просто як дядечка в костюмі, який був, ну, щось робив, щось важливе робив. Тепер я знаю трошечки про нього більше, і в цій книжці воно більше описано про Михайла Коцюбинського як про людину, а не про культурного діяча. А ще тут дуже багато розписується про твори, які він писав, які не входять до шкільної програми. І тут настільки воно класно описано, що мені захотілося це прочитати трошки пізніше, бо зараз я Коцюбинського не читалась, треба на щось змінити фокус. Олександр Мехеда коментує певні уривки з твору, наскільки це гарно, смачно, таке яскраво описано, які це музичні тексти, виділяє, наводить певні уривки, де іноді розповідає про саму зав'язку, ідею цих творів, і це доволі цікаво. Я ще в кінці повернусь до того, наскільки у Михайла Коцюбинського може бути різноманітна творчість, але навіть прочитавши цю книжку, ти можеш зрозуміти, що о, він дійсно класно писав. Ну так, мені не вистачило прочитання трьох творів шкільної літератури, щоб це зрозуміти. Але я була дитиною, ну, дитиною, що доволі не сильно цікавилась літературою, тому я собі це вибачаю ось. Повернемось до цього трошки пізніше, якщо я раптом щось забула сказати. А тепер переходимо до топ три творів Михайла Коцюбинського, що є в шкільній програмі. І третє місце займає «Тіні забутих предків». Але все по порядку. Це доволі непоганий твір, але мені не зайшло. І це при тому, що перший раз «Тіні забутих предків» я читала, ну, коли вони були по програмі, влітку, в Карпатах, і навіть поруч протікала річка Черемош, що згадується в творі. Так, це додавало певного вайбу, але, напевно, я була не готова до стилю цього автора і до вжитку гуцульських слів, бо це трошечки ускладнювало мені прочитання. А на той момент мені читати українську було складно, тому, ну, таке буває. Але і після другого прочитання я не полюбила цей твір всім серцем. Ну, таке теж буває. Але я розумію, чому цей текст такий важливий. По-перше, тут висвітлюється життя гуцулів, тут висвітлюється українська міфологія і певні традиції, вірування, ті ж самі мольфари, мавки, чугайстри. Зазвичай в шкільній програмі ти з ними не сильно стикаєшся, і це може зацікавити людей, особливо дітей, які цікавляться якоюсь міфологією або, або якимось фентезі. Ще, окрім міфології і традицій, мені подобається, як в тексті розповідається про побут гуцулів, а також про поховання Івана. Що це більше веселе дійство, а не сльози, розпач, туга і кінець всьому. Бо, ну, як я розуміла, гуцули вони святкують більше, що життя відбулося, що це класно. От, і, напевно, коли я читала це вперше, для мене це було дуже доволі дивно, бо я сприймала в штики все те, що мені було незнайоме. Так як я знала про те, що от якщо людина помирає, за нею плачуть, всі в чорному, і це якось всі сумують. А тут е, поминки, і Іван, і всі святкують, щось веселяться, бігають. Я така, ну щось не так, ви, напевно, недолюбили Івана. Але зараз розумію, що ну ні, то я просто так текст сприймала. Другий текст – це інтермеццо, і в перекладі це буде пауза. При першому прочитанні в школі, напевно, я навіть читала в скороченому варіанті, і воно щось було незрозуміло, щось якісь абстрактні образи, щось таке все. І мені це було не цікаво, бо хотілося якоїсь дії, якихось пригод, напевно. Хоча, знову ж таки, нагадую, мені читати не сильно подобалось. А тут треба духовно відпочивати, коли ти читаєш інтермеццо. І знову ж таки, переходимо до перекладу. Інтермеццо – це пауза. І зараз, прочитуючи, це для мене твір став про таке вигорання і віднаходження свого спокою, відновлення. І в кінці герой у нас все ж таки повертається до людей, йому стало краще. Він походив, полежав, пообнімався з природою, подалі від людей, від хаосу, від всіх цих страшних новин. І зараз я його розумію. Бо там, я не пам'ятаю, в якому класі це вивчається, дев'ятий, десятий. Ну, тоді я не зовсім розуміла, так, а чого він ходить в полі? Він доросла, він доросла людина, але він ходить, обіймається з деревами, лежить в полі, дивиться на сонце, щоб що? Треба ж працювати. Ну, у мене був такий приклад, всі мали працювати. Але зараз я такий, я тебе розумію. Причому я читала інтермеццо в період, коли почала виходити з цього вигорання. Звичайно, пережила це, що я нічого не хочу, відстаньте від мене, просто не чіпайте. І я така, так, я хочу піти просто, щоб мене ніхто не трогав, десь полежати з собакою, десь, де немає шуму, людей і всіх цих страшних новин, але тепер вже в новому столітті. Тому, так, твір класний. Можливо, не для всіх, бо ці описи, які характерні Коцюбинському в імпресіонізмі, то це такі образи на слух, на дотик. Цей текст залучає нашу уяву і читати класно. Але коли ти до цього готовий, і якщо ти не відриваєшся. Якщо ти почав читати, потім відволікся, потім знову прийшов, потім знову кудись пішов, то ти не можеш зрозуміти, що це за текст, бо ти такий, ну, якийсь просто набір дивних образів. А коли ти сідаєш, отак от плавно прочитав все, то воно може зайти. І цей текст у мене в топі на другому місці, тільки тому, що Зараз я пережила цей досвід і воно мені відкликнулось. Так би, можливо, і інтермеццо пішло на третє місце, але тепер про переможця, мій топ один у творчості Коцюбинського, хоч я поки що її не читала так багато. Раптова вставка. До творчості Коцюбинського я повернулася не просто так, я вибрала в цьому місці читати інтермеццо. Якщо ви теж хочете обговорити українську літературу з кимось, але поки що не знайшли своїх людей, то переходьте за посиланням в Телеграм, там у мене є книжковий клуб, де ми будемо обговорювати інтермеццо, а далі можете обрати якийсь твір, і ми його прочитаємо та обговоримо. До речі, наступне зібрання буде в наступну суботу, перша субота березня о вісімнадцятій нуль нуль. Тепер повертаємось до топу. Мій топ один – це дорогою ціною історія про Соломію та Остапа. І я люблю цю парочку. Це просто best of the best. Тут є пригоди, тут є неочікувані повороти, неочікувана кінцівка. І так, при другому прочитанні я побачила, де автор пише, і це вже була очевидна кінцівка. Але коли я читала перший раз, це було доволі, напевно, швидко, що я не помітила цього речення, де ти такий а і кінцівка не так буде шокувати. Але все одно вона шокує, і це класно, бо твір викликає емоції, твір показує, що означає це дорогою ціною. І ну, класний твір, ось. Але про що він? Я тільки що зрозуміла, що про перші два твори я не сильно переказувала текст, але про дорогою ціною планую це зробити. Ну, я виправлюсь на наступних. Да, дорогою ціною мені дуже сподобалось. Але про що цей твір? У нас є Остап та Соломія, які працюють на панщині, я так розумію, і це, напевно, більш польська панщина. Соломію пан віддав за нелюбого їй чоловіка, щоб розділити з Остапом. Остап вирішив тікати, і в якийсь момент Соломія вирішує тікати разом з Остапом. І тут ти ж розумієш, що це сильна жінка, у неї є характер, вона сама приймає рішення і готова нести за них відповідальність. Коли вона втікає в одязі чоловіка, щоб коли пан зрозуміє, що двох селян немає, то він шукав би хлопця і дівчину, а не двох хлопаків. І в якийсь момент наша пара розуміє, що Соломію дуже видає її волосся, і вона наказує Остапу відрізати це волосся, і так їй через це сумно, але вона готова піти на цей крок. Але ні, дорогою ціною це не тому, що Соломія відрізала собі волосся. Дорогою ціною це те, що вони мають заплатити за те, щоб потрапити на вільну Україну, Бессарабію, де зараз правлять турки, але там є вільні українці, і вони можуть жити щасливо, і саме туди прямують наші Остап з Соломією. Вони перебувають разом з багатьма іншими людьми, чекають на переплаву, але на цю переплаву, на жаль, натрапляють. В тексті написано козаки, що патрулюють кордон. Але я так розумію, що це були більше казаки, бо вони їх називають москалями. І ну, ти розумієш, що козаків, яких ти уявляєш, їх ти не назвеш коза... цими москалями. Далі, я не хочу просто сильно спойлерити, так просто якимись мазками намагаюся окреслити твір. Так от, після того, як накривають цю переплаву, Остапа з Соломією ще переслідують труднощі, але вони досі разом, досі з цим справляються. Але там є і вогонь, і хвороби, і побудування плота, і переправа, і все ж таки, зрештою, вони натрапляють на ці вільні землі, але і там не все чудово складається. І в той момент, коли ти очікуєш, що ось, нарешті, щастя так близько, все йде не так. Це перший сюжетний поворот, на який ти не очікуєш. А другий – це те, як закінчується сама історія, бо ти такий, а як, а як же? Зрештою, зрештою, вони отримали свою свободу, але заплатили за це дорогою ціною. І саме в цьому є сенс книжки. Просто, щоб ви розуміли, настільки це класно, тут буквально от перед першим розділом, напевно, це розділи, от промова є, а проте, мов талії води під теплим подихом весни, річкою текло вкраїнське селянство туди, де хоч дорогою ціною можна здобути бажану волю, а ні, то полягти кістками на вічний спочинок. І це так класно, і це така затравка про те, що буде в кінці, і ти такий, а, так ось чому воно було так написано. Ну, коротше, я просто обожнюю цей твір. Я це зрозуміла, коли перечитала дорогою ціною, бо він в спогадах у мене був класний і запам'ятався з дитинства. Що я кажу з дитинства? Зі шкільних років. І зараз, перечитуючи, я така, ні, він досі класний, він мені досі подобається. Ось. Тому дорогою ціною це топ один. Але це я розказала тільки про ті тексти, що є в шкільній програмі. Я знайшла ще два і також трошечки поділюсь враженнями від них. Перший твір – це «Цвіт яблуні», і якщо ви добре пам'ятаєте шкільну програму, то саме цьому твору Михайла Коцюбинського присвячена «Я романтика» Миколи Хвильового. І також «Цвіт яблуні» – це як інтермеццо, твір, написаний в стилі імпресіонізму, тобто там багато образів, звуків, почуттів. І воно настільки реалістично написано, що після прочитання я полізла в інтернет перевіряти, чи це вигаданий текст, чи все ж таки щось біографічне є в цьому творі. Але про що він? «Цвіт яблуні» – це історія чоловіка, який чекає, коли помре його донька. Як би погано це зараз не звучало, але в неї сухоти, вона на останній стадії, і всі розуміють, що скоро її життя завершиться, і вона вже робить останні вдихи, і чоловік ходить поруч з кімнатою, слухає, рахує кожен її вдих-видих, те, як його донька скрипить, і це настільки болюче написано, і ти в це віриш, і якщо читати не відволікаючись, то ти такий, о, це було прям класно. І по емоціям воно мені більше сподобалось, ніж інтермеццо. А ще чому така назва «Цвіт яблуні»? Тому що все це відбувається навесні, і головний герой сам каже, що от ще нещодавно наша дівчинка бігала, а вже не може цього робити, і що як це жорстоко, весна, одне життя народжується, інше завершується назавжди, і що такий цикл природи, і ти просто Ну, це майстерно, це дуже класно написано. Ось, а ще твір доволі короткий, тому ви витратите на нього менше півгодини і просто можете насолодитись тим, як це все було написано. Це перший твір. Але є й другий твір, і він взятий з книжки, яка не просто отут внизу лежить для красоти. Це у мене антологія української малої прози першої половини ХХ століття «Арабески». І тут є багато авторів, але серед них і Коцюбинський. І тут є його твори «Інтермеццо», а також «На острові». І «На острові» мені категорично не сподобалось. Я читала цей твір сьогодні зранку, і я десь разів п'ять ледь не заснула, поки його читала. Тут автор описує нам чоловіка, який десь на італійському острові, це, напевно, якийсь курортний острів, бо там приїжджають на пароплавах і німці, американці, британці. І всі вони ходять, а наш головний герой ходить теж по острову, роздивляється цим всім, дивиться на море, на те, як росте лоза винограду, як дує теплий вітер, ну як теплий, сорок-сорок сім градусів, гарячий вітер. І, можливо, це текст мене так розморив, що я ледь не засинала. Я більше люблю гори, а не море, але, ну, не знаю, мене прям в сон клонило, коли я це читала. Я така, чим себе ще занять, окрім як не намагатися заснути. Ну, мені не сподобалось. І після прочитання «Живі», зрозуміти українську літературу, я так розумію, що сенс оповідання «На острові» був в останніх трьох сторінках, де головний герой зустрічає жінку, і потім вони чисто обмінюються поглядами і розуміють, що от вони закохані, так класно, вони впродовж дня ходять поруч. До речі, там поруч ще є чоловік цієї жінки, він британець, але він мовчить. Тобто наші герої між собою не говорять, вони просто поруч, разом ходять, і потім на наступний ранок вони домовились, наче як зустрітись, але жінка зникла, скоріш за все, відправилась на пароході. Але мені не сподобалось, тому я виказую свої фі. Як досвід, непогано. Ну, типу, я не можу казати, що я не рекомендую це, просто, ну, імпресіонізм – це не моє. Мені треба пригоди, якийсь двіж, от як дорогою ціною або в якихось фентезі, які я обожнюю. Ну, що поробиш? На цьому я проговорила все, що хотіла по книжках, які я читала. Але ще трошечки про живих і про Коцюбинського. Автори цієї книжки пишуть: часом для письменника важить звучання слова, стихія мови, а вже потім зміст цих слів. І, напевно, ця теза, вона і відображає «На острові» Коцюбинського. Бо написано це гарно, просто, ну, зовсім не мій стиль. У Коцюбинського є оповідання «Відьма», його я не читала, і зараз те, що я кажу, буде базуватись тільки на тому, що прочитано з цієї книжки. Тут розповідається про групову істерію, Як в селі вирішили, що одна жінка – це відьма, і потім цій дівчині не вірить батько, в якийсь момент навіть сама дівчина сумнівається, чи є вона відьма, і всі починають казитися і перевіряти певним чином, чи є ця дівчина відьмою. Ти такий: ого, який психоз. І це було доволі цікаво описано, саме переказ ідеї цього твору, що я собі там зробила поміточку, що якось треба буде прочитати. Або Коцюбинський писав твір «Лист», після прочитання якого ви, скоріш за все, захочете бути вегетаріанцями і більше ніколи не їсти м'ясну продукцію. І тут автори підмітили, наскільки Коцюбинський може міняти оці свої точки зору своїх героїв, що ти настільки віриш, що ти розумієш цю проблему, і те, як це показано, як це подано, і це просто щось неймовірне. Тому так, Коцюбинський доволі класний, крутий автор, просто треба розуміти, що саме ти хочеш знайти в його творчості, і саме під це підбирати твори. А ще, якщо ти не знаєш, що ти хочеш прочитати, то просто досліджуй літературу як Михайла Коцюбинського, так і в цілому українську літературу, світову, але краще починати з української, бо як ти інакше зрозумієш, що ти, хто ти таке, якщо ти не сильно розумієшся і в своїй рідній літературі. Принаймні, я намагаюся діяти за цією тезою. Потрошку виходить, але нічого. Колись вийде. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Ще раз нагадую, що в мене є Телеграм і Тікток. Тікток поки що не сильно активний, але буде приємно, якщо ви туди підпишетесь. В Телеграмі я час від часу щось пишу, а також, звісно, там будуть посилання на книжковий клуб. Тому дякую за перегляд, читайте в своє задоволення і до зустрічі в нових відео.